Мамо, іде вже зима. Леся Українка. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Тоненько спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталася пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті свої пташки сміливі, певно, чи й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають, так мов їм про зиму байдуже, бач, розспівались як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б у водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати. Нащо співаєш, чудна? Краще шукала би зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.